Uh, я пам'ятаю, як я отримав і я розумів, що я вже в принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами, по факту, був в тому світі, тобто не дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по-перше, у цей момент ти, знаєш, віриш ти чи не віриш, момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, до атеїста був. поняв, ніж довірую, що не дивлячись там на моєстенське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, ні позитивне міркування, ні якісь там думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти, ти як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію за що взяться, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, і ти не робив, бо я не відкривався потенціал навіть для самого для себе. Боже, як стоїв на цей момент, стояти за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, щоб коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може це завтра кілька голову може впасти. що угодно може звучитися. Щоб а, тебе не дуже сильна душа вложила, ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того що успіх, це типа тачки, та машини, якийсь там статус, репутація я назад касла. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, там, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки ти дало талантів, чи ти їх реалізував? От я думаю, що ти в цих аспектах прямо молодець, красавчик, ти можеш походити з цього життя дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що все цим закінчиться. реально, все, що нас об'єднує, всіх разом, всіх людей в світі. Ми коли всі разом все, з цього життя підемо. <кій> і всі буде відчувати одне плюс це те саме. Я не знаю, з однієї сторони мені не повезло, що я таки полежив, а занак, що я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, то що я буду відчувати в кінці цього життя вже. От, от це от важливе. Це інше, воно вже вторості п'яне, от, от це от само ключове. А, я пам'ятаю, як я отримав п'я 5... рух, і я розумів, що я вже і, в принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, то тобто, ми дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по у цей момент ти, знаєш, віриш ти чи не віриш. В момент, коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент кстати, ближче напевно до етеїста був. Ну, Понявня ніж довірую, не дивлячись там на християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію. Ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, Ні позитивне міркування, ні якісь стан думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти ти як уже уходиш з цього життя, тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіручих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі всі, всі моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось обійдев, чи щось зробив не так, чи там ну, ти щось хотів довго робити, чи ти не робив, поняття, не відкривав свій потенціал навіть для самого для себе. Боже, як сигнала в цей момент, стояти за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може стати. Це завтра Керпича голову може пасти, що угодно може случитися. Щоб uh, тебе не дуже сильно душа вложила, а ти взагалі в цілому був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це типу, тачки, та машини.